Вітаю, дорога церква. Ви знаєте, що Ісус не перестав нас любити. Вчора, сьогодні і навіки Він має любов до нас. І ця Божа любов, вона дає нам надію, вона дає нам право вічності жити з Ісусом Христом. Слава Ісусу! Я сьогодні хочу поділитися словом, хочу поділитися думками, які дав Бог. І це слово, я вірю, що для когось воно буде підкріпленням, і для когось воно буде підбадьоренням. Я хочу зачитати всього один віршик. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, і з восьмого вірша. Це уривок з нагірної проповіді. «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Ось такий один вірш, і на основі нього я хочу, щоб сьогодні були оці роздуми, були оці думки, і щоб вся оця атмосфера, щоб ми просто погрузилися от навколо цього вірша. Знаєте, я думав, що це означає мати чисте серце, що це, що це означає бути чистим. І я зрозумів, що чисте серце – це не є якийсь такий момент, коли ти досягнув от якогось статусу і в тебе вже є галочка. Все, у мене чисте серце. У мене чисте серце, і я вже можу от з цим жити до кінця життя. Біблія говорить, що є момент, коли Ісус Христос очищає наше серце, коли ми приходимо до Нього. Він очистив наше серце від гріхів. І далі є момент, коли ми кожен день очищаємося. Є момент, коли ми кожен день, це процес, коли ми кожен день очищаємо наше серце від різних думок, від різних вчинків, від е, всяких різних гріхів, прогріхів. Тому що ми люди, ми живемо на цій землі і ми грішимо. Але чисте серце – це є процес протягом всього життя. І дуже цікаво, що друга частина цього вірша говорить, ті люди, які мають чисте серце, вони побачать Бога. Вони будуть бачити Бога. І це дуже радує. І це дає таку, вселяє таку надію. І знаєте, але інколи це народжує щось таке неймовірне. Ти думаєш, ну Боже, а як же ж мати то чисте серце? Ну як же ж досягти того статусу, щоб, ну, щоб побачити тебе? Ми розуміємо, Біблія нам говорить, що нічого нечисте не попаде в Новий Єрусалим. Нічого нечисте не попаде в те святе місто, де царює Ісус Христос, де є царем сам Бог. Це говорить Біблія. Там буде тільки святе.
І впродовж нашого життя Біблія нас закликає. Ісус закликає нас, щоб ми освячувалися. Освячувалися Його кров'ю і Його жертвою. І впродовж цієї промови, я думаю, що ми зрозуміємо більше, і наші пізнання в плані чистоти, я думаю, що вони більше розкриються. Знаєте, наше життя, воно доволі цікава річ. І сьогодні світ, він позиціонує наше життя як таку річ, що ми маємо бути щасливі. Ми маємо, ми народжені для того, щоб бути щасливими. Ми народжені для щастя. Тобі потрібно мати хорошу сім'ю, тобі потрібно мати роботу, потрібно мати якийсь достаток. І це є твоє щастя. І це сьогодні говорить нам світ, це сьогодні проповідує світ. Що от оці матеріальні цінності, вони роблять тебе щасливим. Вони дають тобі якісь, якусь радість, вони дають тобі якусь таку потіху. Це є твоя повнота щастя. Але знаєте, якщо уважно прочитати нагірну проповідь Ісуса Христа і то, що говорить Ісус про щастя, воно зовсім розбігається з тим, що говорить світ. І коли я читав, коли я читав нагірну проповідь, там кожна вислів, кожен вислів Ісуса починається з таких слів. Блаженні. Блаженні чисті серцем, блаженні миротворці. І слово блаженні, воно означає вищу міру щастя. Слово блажений, воно означає щасливий, але не просто щасливий, а то щасливий в повноті. То найвище, що може бути – блаженство. І коли читаєш про, думаєш, ну, блаженні лагідні, думаєш, ну, це, це ясно, що ті люди будуть щасливі, блаженні милосердні, теж якось зрозуміло. І коли от доходиш до десятого вірша, і Ісус Христос говорить, блаженні переслідування за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас зневажатимуть та переслідувати і наговарювати на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. І якось тут не вбачається щастя. Якось тут ти не розумієш, а що це за таке блаженство? Боже, що ти маєш на увазі? Як я можу бути отут щасливий, коли мене будуть гнати за твоє імення, коли мене будуть всяко зневажати, мене будуть всяко принижувати? Де тут щастя? Як я можу бути щасливим? І далі Ісус говорить, радійте, веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами.
І тут Ісус говорить, і Він дає нам надію, що наше щастя, воно не є тут на цій землі, але наше щастя є там. Наше щастя є в тому новому Єрусалимі, і каже Ісус, коли ви здолаєте оці всі перешкоди, пройдете оці всі моменти, ці всі гоніння, оці всі приниження, ви по-настоящому, ви по-справжньому зрозумієте, що таке щастя. Тільки там в небесах. Тут, на цій землі, щастя – це така тимчасова річ. Щастя – це така річ, яка, знаєте, в кожного по-різному. Хтось каже, мені, щоб бути щасливим, треба сім'я, мені треба гроші. Хтось каже, мені треба робота, якась кар'єра. Але насправді, щастя – це не матеріальні речі. Щастя – це стан душі. Ти можеш не мати нічого, але маючи Бога, ти залишаєшся щасливим. Маючи Бога, ти маєш усе. І тобі цього більше як достатньо. І от таке питання, а що нам заважає бути щасливими? Що нам заважає мати щасливе серце? І знаєте, я так думав, і я розумію, в нашому розумі є такі речі, які називаються стандарти, які називаються рамки. І от ми беремо Бога, беремо Бога і поміщаємо в ці стандарти свої, поміщаємо в свої рамки і кажемо, Боже, от мені для щастя треба це, це і це, от і тоді я буду щасливий. Мені треба, щоб ти зробив одне, друге, третє, от, оце мої такі стандарти, це мої такі вимоги. І в міру того, як ми розуміємо Бога, в міру того, як ми просто можемо собі уявити Бога, як ми можемо собі уявити, як Він діє, в міру того ми і уявляємо наше щастя. В міру того ми і уявляємо, знаєте, відношення, на, не уявляємо, а будується наше відношення до Бога. В міру того. І дуже прикро, коли наші рамки, коли ті наші обмеження, вони дуже принижують Бога. Вони дуже стисняють Його і не дають Йому влади діяти. Тому що ми своїми такими, знаєте, моментами диктуємо, кажемо, Боже, от це і це. От так і так має бути. І ми не розуміємо, що Божа благодать, вона наскільки велика, що Божа благодать, вона наскільки потужна, щоб зробити нас щасливими ще, ще на цій землі, але довіряючи Йому. Довіряючи Йому. І от на початку я говорив про чисте серце. На початку я прочитав про чистоту, про тих людей, які мають чисте серце, і вони будуть бачити Бога. І, знаєте, чистота – це така річ, коли в ній немає ніякого іншого домішку. От просто чисто.
От подивитися на вікно, воно бездоганно чисте, воно прозоре. Немає ніякої плямки, немає ніякого розводу, воно чисте, воно дзеркальне. Оце є чистота. І другий момент, коли воно заплямоване. Тобто, коли є якийсь домішок, коли є щось таке, е, щось таке неприроднє для цього вікна, щось таке ззовні, що потрапило, от якийсь домішок, оце є вже нечистота. Це вже є щось лишнє. Якщо говорити про чистоту серця, то це така річ, коли в нашому серці є місце. От уявіть, наше серце, і воно має якийсь там простір, воно має якісь квадратні метри. І от в цьому серці ці квадратні метри, вони розраховані, ну, на певний об'єм, на певне щось таке. І ти береш і щось туди поселяєш це серце. Якісь свої бажання, якісь свої речі, якісь свої амбіції. І поселивши все, там не залишається місця. Поселивши все, там вже виявляється, що там нема місця. Ти починаєш перебирати, ти дивишся так, одне є, друге, третє, і всі квадратні метри серця заповнені, але я ще не щасливий. Але я ще не щасливий. Ніби то серце якби виконує своє призначення, ніби якби я все заповнив, все зробив, але ну, я якось не досягнув того, чого я хотів. І знаєте, я тут недавно думав на зібранні, я не пам'ятаю, хтось прочитав про Ісуса, який стояв біля дверей і стукав. Біля Ісуса, про Ісуса, який стояв біля дверей і просто стукав. І він каже, хто відкриє, каже, я стою і стукаю, хто відкриє, я до того війду. Я війду до нього, і я буду з ним вечеряти. І я так почав думати про це. І от скажіть мені, як ви думаєте, до кого Ісус стукався? От які ваші думки, до кого Він стукав, в які двері Він стукав? Він стукав в двері серця, Він стукав до людей, Він стукав до людської душі. Але, знаєте, ми дуже часто говоримо про те, що Ісус стукав, стукає до грішних людей. І Він а, ніби кличе їх. І наші всі пісні, наші всі вірші, вони загострені на те, що от Ісус стоїть і стукає до грішників. Але ви знаєте, насправді в, в об'явленні оце місце, воно продемонстровано зовсім по-іншому. Ісус стоїть і стукає до церкви. Ісус стоїть і стукає до Лаодикійської церкви, Він каже, відкрий мені. Ти думаєш, що ти збагатіла, ти думаєш, що ти багата і ти не маєш ні в чому потреби. Ти думаєш, що в тебе є це золото і ти вже ні в чому не потребуєш. Але каже, ти не бачиш, що ти маєш кучу проблем, ти не бачиш, що ти нага, ти не бачиш, що ти бідна. І він каже, Ісус, відкрий мені двері, і я війду до тебе. І я війду до тебе, я буду з тобою вечеряти.
І питання, а чому ж Ісус залишився поза дверима? Якщо це церква, якщо це Ісус стоїть під дверима церкви, чому Він залишився зовні? Отаке питання. І знаєте, як я говорив про ті квадратні метри нашого серця, в нашому серці є простір. Але от дивлячись, як ти заповняєш це серце, дивлячись, наскільки воно в тебе вільне, якщо в тебе немає місця для Христа, якщо ти на початок заселив туди кучу речей, кучу всяких е, своїх бажань, своїх якихось е, е, амбіцій, якихось мрій, планів, але не впустив туди в першу чергу Ісуса, він просто залишається біля дверей і стукає, бо йому нема місця. Ну, у нього чисто фізично немає просто шансів туди зайти. Тому що ти вибираєш, кого тобі впустити. Ти вибираєш, що буде в тебе в серці. І от в плані церкви Ісус стоїть і стукає і каже, впустіть мене. Ти ж моя наречена, ти моя церква, але я стою, і я от зараз біля дверей жених і стукає. Каже, я хочу прийти і з тобою повечеряти. А вечеря – це такий високий рівень довіри, це такий високий рівень близості. Ісус каже, навіть не дивлячись на те, що я оказався ззовні, я все одно маю бажання прийти до тебе. Я все одно маю бажання прийти до тебе і мати з тобою близькість. Я маю бажання продовжувати з тобою відносини, тільки відкрий мені двері. Твоє життя повністю зміниться. Ти, може, зараз запитуєш себе, чому я нещасливий? У мене є одне, друге, третє, але чомусь я не відчуваю той радості. Моє серце повністю заповнено якимось бажанням, якимись речами, але все одно я не відчуваю цього. Ісус каже, тому що там немає мене. Тому що там немає мене. Я не заповнив твоє серце повністю. Я не, я не прийшов в твоє серце, і всі твої бажання, всі твої мрії, вони просто не можуть бути здійснені. Бо там немає мене. В них немає сили, щоб вони здійснилися. І от, дивлячись на цю ситуацію, церква, двері, Ісус, Ісус стоїть і стукає. І знаєте, тут напрошується такий вивід, напрошується от таке, такий висновок, що дуже часто ми якось не розуміємо Ісуса. Одного разу Ісус каже, ви не зрозуміли часу моїх відвідин. І от в багатьох випадках в Біблії, читаючи її, дивишся, люди якось не розуміють Бога. Люди якось не можуть зрозуміти момент, люди якось не можуть зрозуміти час, вони не можуть зрозуміти мить, коли Ісус хоче зробити те чи інше. І я можу сказати насправді, що ми люди, ми не розуміємо Бога дуже часто. Ми не розуміємо Його, і це, на превеликий жаль, це дуже прикро. І дуже прикро від того, що ми його не розуміємо, ми просто не знаємо, як нам рухатись, ми не знаємо, як нам йти. Ми не знаємо, що нам робити.
От взяти дві тисячі років назад, взяти людей, які очікували Ісуса. Хороше бажання, хороша ціль. Пророки говорили про Месію, який прийде і звільнить. Пророки говорили про Месію, який прийде і побудує нове царство. Люди в очікуванні. Люди чекають. Приходить Месія, вони його розіпнули. Не того Месію люди очікували. Вони не очікували страждаючого Месію. Вони не очікували Месію, який буде страждати. Вони не очікували Месію, який народиться в хліві. Не очікували Месію, який буде ходити, дружити з грішниками, з п'яницями, з митниками. Вони очікували Месію, який буде царського роду, який буде в царських палатах, який побудує своє царство, поставить, і він буде царювати на цій землі. Тому що це робили людські рамки, людські стереотипи. Люди собі намалювали такого Месію, і вони сказали, Месія має бути такий. Ми чекаємо такого Месію. Нам треба такий Месія. І люди не розуміли, що їхня основна проблема – це не римляни, які окупували їхню територію. Це не римляни, а це гріх, який окупував їхнє серце. Це гріх, який зайшов в їхнє серце, і він забрав весь там простір, він забрав повністю їхнє серце. І все для того, щоб звільнити це серце, потрібно просто впустити Месію, якого вони так чекали. Не зрозумівши часу його приходу, не зрозумівши, що це дійсно Месія, вони взяли його і розп'яли. Хоча чекали. Друзі, наскільки, наскільки прикро просто читати це і розуміти, що в числі цих людей можемо бути і ми. Коли ми маємо якесь таке благе, добре бажання, благий намір, але не розуміючи до кінця Бога, ми можемо не скористатися тим моментом, от коли прийшов той намір, коли прийшла оця мить, щоб здійснився цей намір, коли щоб здійснилося наше бажання. Ми можемо не зрозуміти Бога, ми можемо не зрозуміти час Його відвідин. І, знаєте, іноді, дивлячись на те, як Бог відповідає на наші молитви, дивлячись на те, як Бог спілкується з нами, ми дивимося і, Боже, от я в тебе прошу одне і друге, я в тебе прошу вже роками якусь певну річ, або певний час я в тебе щось прошу, і ти мені цього не даєш. І ми кажемо, Боже, ну а чого? Чи ти мене не любиш, чи як? І тут знов наші рамки, вони ставлять Богу якісь обмеження. І знаєте, я скажу, любов Бога – це не те, щоб дати тобі все, що ти хочеш. Любов Бога – це не те, щоб дати тобі, що ти хотів. Ісус міг би прийти, звільнити їх від римлян, оцих людей. Він міг би зробити все те, що вони хотіли, але суть би залишилась суттю. Люди би залишилися в гріхові. Люди би залишились егоїстами. Люди би залишилися пропащими, без надії на вічне життя.
Божа любов є не те, щоб дати тобі все, що ти хочеш, а, а Божа любов є та, щоб вберегти тебе від того, що може привести до руйнації. Може привести тебе до того, щоб зруйнувати твоє життя. Оце є Божа любов. І інколи Бог спеціально не дає тобі певні речі, які ти хочеш, які ти бажаєш, які ти думав, що вони були би правильні в твоєму житті, які би ти думав, що вони були, були би правильні з Божої сторони. Бог тобі їх просто не дає, бо Він знає, що вони тебе зруйнують. І це є прояв Божої любові. Це є прояв Божої любові. Вертаючись до чистоти серця, другий момент, друга частина вірша говорить, ті люди, які мають чисте серце, вони будуть бачити Бога. Це правда, що вони побачать Бога в небі. Вони побачать Бога в Новому Єрусалимі. Вони побачать Його в раю. Це так і амінь. Але ви знаєте, маючи чисте серце, маючи оцей процес освячення ще тут на цій землі, коли ти пильнуєш за своїм серцем, коли ти пильнуєш, щоб в твоєму серці не було такого якогось процесу, який заважає тобі бачити Бога, процесу, який завадить тобі побачити якусь Божу славу. От якщо в твоєму серці є речі, які заважають тобі бути наодинці з Богом, які заважають тобі відчувати Бога, тобі буде важко бачити Бога тут, на цій землі. Тобі буде важко відчувати Бога. Тому що це говориться, що ці люди побачать Бога не тільки там в небесах, але ще й тут, на цій землі. Вони побачать Божі чудеса, вони побачать Божу славу, вони побачать всякі дивні Божі речі, які Він буде робити в їхньому житті. Знаєте, інколи хтось каже, ну, це співпадіння, отак співпало, так сталося. Типу, ну, я не знаю, чи це Бог. Це, напевно, так, так співпало якось. Але знаєте, ті люди, які мають особисті відносини з Богом, ті люди, які мають пряме відношення до Бога, які мають найближчі відносини з Ним, вони знають, нічого випадково не буває. Коли їхнє серце вільне від всяких різних процесів, які заважають їм бачити Бога, вони розуміють, в моєму житті немає випадковостей. Якщо ця річ прийшла в моє життя, це від Бога, це Бог так захотів. Якщо ця річ зараз сталася в моєму житті, це не випадковість. Не так, так не, не стали зорі, так не випала карта, так Бог сказав і так сталося. І я бачу Бога на цій землі. Я ще на цій землі, але я вже бачу Бога. Я вже бачу Божі діла в своєму житті, тому що моє серце є чисте. Я не досягнув якогось рівня, що от я його повністю очистив, але я розумію, що мені потрібно його очищувати. Я розумію, що в моєму серці не має бути речей, які будуть забирати мій час повністю від Бога, які будуть забирати всю мою увагу від Бога. В моєму серці має бути найперше Ісус, А що означає мати в серці Ісуса? Знаєте, це так звучить гарно. Це звучить так просто впустити Ісуса в серце. Пустити Ісуса, відкрити Ісусу двері. А що це на практиці означає? Як це відкрити? Де ці двері? І знаєте, це дуже цікаве питання. Дуже цікаве питання, і якщо ми не знаємо на нього відповіді, якщо ми не можемо собі відповісти, а ми кожен раз себе потішаємо, та я відкрию Ісусу двері, та прийде час, я йому відкрию двері, я його впущу в своє серце. Друзі, це насправді дуже просто. Для нас, християн, це дуже просто. Знаєте, так само, як і покаятися грішній людині, як ми говоримо? Ми кажемо, для того, щоб тобі бути спасеним, нічого тобі не треба. Тобі не треба підписувати ніяких документів. Тобі не треба досягати якогось статусу, тобі не треба десь щось купляти. Тобі треба просто помолитися. Тобі треба просто прийняти Ісуса Христа в своє життя, сказати: Ісусе, живи, війди в моє серце, живи в ньому. Так само віруючі люди. Ми діємо за тим самим принципом, для того, щоб нам впустити Бога в своє серце. Знаєте, ти, може, помітив, що в твоєму житті є якісь речі, які відводять тебе від Бога. Є якісь речі, які стоять більш на першому плані, ніж Бог. І от як від них позбавитись, як вирівняти цю ситуацію? І це все робить молитва. Це все робить молитва і твої старання. Господи, я дійсно бачу, є в моєму житті речі, які вони є, але вони не роблять мене щасливим. Вони мали би робити щасливим, але нема тебе там. Я хочу, щоб ти війшов. Війди, освяти ці речі. Просто війди в моє серце. Війди просто в моє життя. Якщо тебе зараз там немає, я тебе просто не відчуваю, я не бачу тебе там. Війди в моє життя. Викинь ці непотрібні речі, наведи порядок в моєму серці, наведи порядок в моєму розумінні, в моїй голові. Я хочу, щоб ти прийшов. І знаєте, після такої молитви, після такої молитви дійсно приходить Ісус, якщо це щира молитва, якщо це щире бажання перед Богом. Підводячи підсумок, я скажу, що дуже часто Біблія нам демонструє те, що люди, вони не розуміють Бога. Дуже часто люди, вони, як я казав, мають щось своє, і вони диктують це Богові, говорять: Боже, от я тебе люблю, я тебе поважаю, але от дивись, в мене є моє. І ми ставимо його на перший план. І знаєте, і другий момент, коли ти навпаки кажеш: Господи, я наскільки тебе люблю, що в мене є моє, але я його можу відкласти. Тому що я знаю, те, що ти мені дасиш, те, що в тебе є, воно краще. Я знаю, що моя доля, моє життя в твоїх руках. І от хай ті речі, які в мене є, вони не затуляють тебе, вони не забирають тебе, а просто ти дай те, що тобі треба. І хай наша молитва буде, якщо ми бачимо дійсно, що в нашому житті В нашому серці немає чистоти, немає того вільного місця для Ісуса Христа. А наша молитва буде: Господи, війди в моє серце, дай мені його відкрити. А відкрите серце – це означає смиритися з тим, що Бог може прийти туди і забрати твої бажання, забрати твої плани, які можуть тебе зруйнувати. І це означає відкрите серце, бути готовим до того, що Бог забере щось твоє, для того, щоб дати щось краще. А Богові хай буде слава. Давайте помолимося. Господи, ми славимо Тебе. Ми благословляємо ім'я Твоє. Ми величаємо Тебе, Господи.